Ти точно недооцінюєш, наскільки шокуючою може бути блискавка. Лови п'ять неймовірних фактів. Температура блискавки може сягати тридцять тисяч градусів. Це в п'ять разів гарячіше, ніж поверхня сонця. Так, блискавка може вбити, але вісім із десяти людей виживають. Уявляєш, яка це електрошокова пригода? Літаки регулярно потрапляють під блискавки, в середньому раз на рік, але вони спокійно це витримують. Всупереч міфам, блискавка часто вдаряє в одне й те саме місце. Найулюбленіша мішень – телевежі й хмарочоси. Існує загадкова куляста блискавка. Вона літає, змінює напрям і може зникати просто в повітрі. Наука досі без відповіді. Блискавка – це справжній природний супергерой. Хочеш ще? Став лайк і підписуйся, щоб не пропустити нове.